Це Peugeot тридцять нуль вісім. Заряжений француз. Ви ще такого не чули. Тут лед оптика, парктроніки, комплектація G T, яка надає йому ось такого спортивного дійсно інтер'єру. Спортивне кермо, спортивні сидіння, прям як на Формулі один. Ось така у нас панель приладів. І в цілому автомобіль в таких сірих строгих тонах. Позаду також диванчик, також він виконаний під спортик. Місткий багажник. Сюди точно вміститься ще якийсь болід, скажімо так. Силует в нього приємний, класний кросовер, який забезпечить вам зручність і комфорт в усій вашій поїздці і поїздках, скажімо так. Тож, якщо сподобалось авто, шукайте його у нас на бульварі Миколи Міхновського або на сайті AutoStar чи в застосунку «Автоклаб триста шістдесят п'ять».